Люди, святкова дегустація. Сьогодні будемо дегустувати торт, який я собі купила на день народження у Сільпо. Цей торт називається «Червоний оксамит». Виробник цього торту Сільпо Фуд Київ. Вагу я тут не знайшла, але мені в стрімі казали, що тут десь приблизно чотириста грам. І за чотириста грам двісті сімдесят дев'ять гривень. Свічечки я вже задула, тому ми їх можемо викинути. Значить, дивіться, зверху у нас такий от віночок із квіточок. Це, мабуть, якийсь... Що це таке? Ммм, як смачно. Ой, як смачно. Саня, іди спробуй. Якийсь такий крем. Смачно? <laughs> Саня аж упав в обморок. І давайте подивимося, ножа в мене нема, тому я так ложечкою його. Дивіться, як він виглядає гарно і всередині. М? Ой, як це смачно. <gasps> Саня, я теж зараз впаду. На. Ви цей торт мені хвалили, казали, що він дуже смачний, і ви були праві. Він просто неймовірно смачний. Він не дуже солодкий. Тут такий приємний ніжний крем. І оці коржі, вони дуже такі вологі, пропитані. Мабуть, тут якась пропитка є, я не знаю. Боже, це так смачно. М. Якщо побачите в Сільпо, обов'язково беріть. Це дуже смачно, зачот.